Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами читаємо в книзі пророка Ісаї в 40 розділі з 29 по останній 31 віршик. Він дає стомленому силу і знеможеному дарує міцність. Стомлюються і юнаки, і слабшають, і молоді люди падають. А ті, що надіються на Господа, оновляться у силі, піднімуть крила, як орли, потечуть і не втомляться, підуть і не зморяться. Дорогі в Христі, а ті, що надіються на Господа. Так добре нам в своєму житті покладати свою надію на Господа і черпати в нього свої духовні та душевні сили. Ми маємо розуміти, що всякий гріх, всілякі пристрасті, вони нас спустошують з середини. Вони нас роблять слабкими, вони крадуть в нас життя, вони приносять смуток в наше життя, а врешті-решт гріх та смерть. А ті, що надіються на Господа, оновляться у силі. Дорогі в Христі, Господь той, хто оновлює нашу силу. Господь той, хто дає нам свою силу, щоби ми не зневірились, щоби ми і надалі слідували за Господом. І ось ми маємо свою силу черпати у Господа. Ми маємо приходити до Господа, ми маємо ставати на молитву, ми маємо перебувати в молитві до Господа. Ми маємо шукати обличчя Божого. Ми в своїй молитві, знаєте, маємо шукати цього з'єднання з Господом, цієї зустрічі з Господом. І знаєте, нам немає ніякої користі від простого вичитування молитовних правил. Коли ми вичитали молитовне правило, ми немов би помолились, дорогі в Христі. Але молитва – це дещо більше, ніж просто вичитування молитовних правил. Молитовне правило – це лише засіб для того, щоб наша душа з'єдналась з Господом, для того, щоб наша внутрішня людина зустрілась в молитві з Господом. Дорогі, і яка мета нашої молитви? Це зустріч з Господом. Бо лише, знаєте, в спогляданні Господа ми дійсно можемо Його прославити. А чому ми прославляємо Господа? Тому що Він достойний усієї слави. Тому кожна наша молитва має вести нас до зустрічі з Господом. Молячись цими богослужбовими, святими, безпристрасними текстами, ми маємо вдумуватись в ці тексти, ми маємо ці слова переживати всередині своєї внутрішньої людини. Ми маємо свій розум під час молитви навертати до Господа, щоб наш розум, він також перебував в молитві, щоб в молитві перебувала вся внутрішня наша людина в своїй повноті. Тоді молитва буде для нас корисною, тоді в молитві ми будемо черпати Божої сили, Божої благодаті. А коли ми будемо всередині себе сповнені Божої благодаті, тоді ми будемо дійсно щасливими, і вже зовнішні обставини, вони не будуть керувати нами, вони не будуть впливати на наш внутрішній стан, але на наш внутрішній стан буде впливати Господь. Бо в нашій внутрішній людині буде жити Господь, буде жити Його благодать, спочиє Божий мир. Тому в молитві, дорогі в Христі, ми маємо шукати Господа, ми маємо шукати з'єднання з Ним, ми маємо шукати цієї зустрічі зі Спасителем і сповнятись Господом. А коли ми сповняємо з Господом, тоді ми, знаєте, починаємо споглядати Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. А де споглядання, там завжди буде з наших сердець прославлятись святе ім'я Господнє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.